Заказчик кривий забор. Надо переробити. Це розібрали, демонтували, фотографію ставлю відео. Як воно було до цього. Приварити одну воротину, ставити, зварити до кучі. Потім покажу, як воно буде. Якось так. Фундамент тут 20 см. Всього-навсього такі спеціалісти тоді робили. Демонтували, розбили його. Воно слабе, там тоді проливали його. Проливали тоді його. Коротше, слабий фундамент. Викопали фундамент по-новому метр глибиною, бо воно настояще. Будемо перекладати. В процесі буду показувати, як воно буде. Якщо комусь треба переложити таке ж саме, телефонуйте, дзвоніть. Номер телефона в описі під відео.